Так, а где водитель? Водитель виноград пиздит. Все сорвал?
Да, а виноград, я думал, он спелый, а он, блин, зеленый.
Стали в пробці між Хорватією і Чорногорією. За три години стоїмо, проїхали кілометр і попереду ще кілометр, тому що Google навігатор не показує, що тут є якась затор, взагалі тут такий синій маршрут. І всі сюди їдуть, і всі стоять в пробку, бляха. І далі ще нові й нові приїздять. Хоча можна було в інший бік поїхати і вже пройти кордон.
Ну, не я один. Всім цікаво подивитися, що там попереду. Ну тут хоч гарніше, є куди залипнути. І, до речі, видно вже там кордон. Машини з іншого боку їдуть.
Круто проводимо відпустку. Що дочекалися, ми п'яті в черзі. Да? Радіємо. Славімо. Фу.
Вот, давайте паспорты. Наконец.
Що, і пластик не питали?
Вообще ничего не спрашивают.